Вітаю вас, шановні учасники програми. Сьогодні ми розпочинаємо знайомство з медіацією для профспілок. Давайте подивимося, що ви отримаєте від цієї програми. Перше, ви отримаєте знання, що таке медіація, які в неї є можливості, які основні принципи здійснення медіації, головні властивості медіації та сфери її застосування. Ви також отримаєте розуміння, у чому полягає сам процес медіації, які є стадії цього процесу і які завдання виконує кожна окрема стадія. А ще ви отримаєте розуміння відмінностей звичайних перемовин, які ведуться безпосередньо кожного дня і в бізнесі, і в приватному житті, та медіативних перемовин, які ведуться в медіації за допомогою медіатора. А ще ви отримаєте чітке уявлення про те, як стають медіатором і чи потрібно саме вам бути медіатором, чи може краще вам бути інформованим користувачем послуги медіації, яку надають інші медіатори-професіонали. І ще ви отримаєте знання законодавчої бази застосування медіації в Україні та зрозумієте, яку юридичну силу мають медіаційні угоди. Я думаю, що це досить цікаві і корисні знання з такої короткої програми, як наша, всього в 12 уроків. І почнемо ми цю програму з розгляду, навіщо профспілкам знати про медіацію. Можливо, це вам і не потрібно, можливо, ми нав'язуємо вам цю думку, що це корисно. Давайте розбиратися разом. Для того, щоб відповісти на це питання, давайте подивимося, чим займаються профспілки відповідно до законодавства України та відповідно до статутів, які мають кожні профспілки. Відповідно до законодавства і статутів, профспілки займаються захистом колективних інтересів працівників незалежно від їх членства у профспілках. А ще профспілки займаються захистом індивідуальних прав та інтересів своїх членів. Захищаючи інтереси працівників та своїх членів, профспілки вступають у взаємовідносини з роботодавцями та органами влади, державними чи місцевими. Захищаючи інтереси працівників та членів профспілок, дуже часто профспілки вступають в конфліктні ситуації. Так, наприклад, у конфліктній ситуації можуть опинитися працівники, які захищають свої інтереси і вимагають від власників юридичних осіб виконувати їх зобов'язання. І тут мова може йти навіть про страйки.
Іншими конфліктними ситуаціями є ситуації у соціальному діалозі, адже профспілки ведуть соціальний діалог, захищаючи інтереси працівників на державному рівні. Інші ситуації, коли виникають конфлікт, це ситуації спорів між працівниками виробництв та керівництвом. Так чи інакше, виконуючи свої обов'язки, профспілки приймають участь у цих конфліктах, які виникають у працівників на виробництві. І у всіх учасників таких конфліктів є одне спільне побажання. Всі хочуть, щоб такі конфлікти вирішувалися швидко, конфіденційно, при збереженні позитивних відносин та зв'язків і з мінімальними витратами. Отже, можна сказати, що всім цим побажанням задовольняє медіація. Як це відбувається, ми і знайомимося на цій програмі. І підсумовуючи, можна сказати, що профспілкам важливо знати про медіацію саме для ефективного виконання своїх прав та обов'язків відповідно до законодавства України та до своїх статутів. Тож побачимося з вами на нашій програмі. До зустрічі!